Оглядали стан, дізнавалися про потреби та знайомилися з учнями. Одразу три навчальні заклади Калущини відвідала голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук. Це дитячий садок, спеціальна школа для нечуючих та вище професійне училище. Більше розкаже наша Ольга Бабенко.
Вони живуть у суцільній тиші, проте, як і всі інші, здобувають освіту. У Калуській спеціальній школі для дітей з вадами слуху майже сотня учнів, яких тут намагаються максимально соціалізувати та підготувати до дорослого життя.
Ми надаємо не тільки освітні послуги, а великий спектр корекційно-розвивальної роботи. Тобто ми розвиваємо слух і мову. В нас працюють вчителі-дефектологи. Ну, як самі розумієте, воно йде щоденно і майже, якщо сказати, круглодобово, тому що всі працівники закладу повинні володіти жестовою мовою для того, щоб діти розуміли і вони знали, що хочуть діти.
У школі функціонують 15 повноцінних класів.
Наші діти вчаться від 1 по 12 клас, тобто продовжуємо на один рік освіту. Дітки всі від 6 років і переважно буває навіть 19, 20 і 21. Наповнюваність класів у нас маленька, до 8 дітей для глухих дітей і до 10 дітей слабочуючих. Діти тут і навчаються, і проживають для тих, кому далеко.
Такі спеціалізовані заклади мають бути повністю забезпечені, і для них мають бути комфортабельні умови, щоб ми мали можливість всіляко розвивати таких діточок, які потім вчаться і у вищих навчальних закладах не тільки нашої області, але й інших областей.
Наступний заклад, який відвідала керівниця області – місцевий дитячий садок.
Для ментального здоров'я, для заспокоєння дітей у такий непевний час, де багато є тривог. В такі, це ми перебування дітей у підвалі. Власне, ці програми якраз на те й налаштовані, щоб заспокоїти і правильно працювати з дітьми, і педагогами, і батьками.
Нам потрібно виховувати патріотичну молодь. Це великі зусилля. Наші вчителі, наші вихователі, директори шкіл, вони вкладають свою душу в кожну дитину. Тому держава також спрямовує кошти на освіту, щоб вона була якісна, ефективна навіть під час війни, під час таких складних часів.
Далі за планом одне з калуських ПТУ. Тут здобувають освіту понад 700 студентів. Особливість закладу – співпраця з працедавцями, через що майже всі випускники влаштовуються на роботу.
Ми працюємо з роботодавцями, бо ми існуємо для роботодавців. І наскільки вона ефективна, ну, Ну, у нас всі діти проходять практику на виробництвах, в кафе, на заводах, на будівельних майданчиках.
А це саме ті фахівці, які нині найбільш потрібні країні.
Україна знаходиться в стані війни. Ми чекаємо перемоги, і фахівці, молоде покоління, підростаюче покоління, яке навчається в цьому закладі, саме їм відбудовувати нашу державу, а робітничих професій ми бачимо, як зараз є надзвичайно потрібно.
А ще кожен з цих навчальних закладів прийняв чимало вимушено переміщених осіб.